Що про нас каже Forbes? У свіжій статті від тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року журнал Forbes склав список з п'яти найдоступніших місць для інвестування за кордоном у порівнянні з цінами на нерухомість у США. Північний Кіпр очолив цей список, обігнавши Бразилію, Колумбію, Чорногорію та Грецію, а ціни на нерухомість за квадратний фунт нижча за американські показники на сорок сім відсотків. У статті сказано, що Північний Кіпр відомий своїми довгими піщаними пляжами, великою кількістю сонячних днів, чудовою кухнею та дружелюбними віс-, місцевими жителями. Історичні напруженості між півночю та півднем Кіпру означали, що донедавна туризм та розвиток зосереджувались лише на півдні. Сьогодні відносини стали набагато кращими, і в обох країнах все йде своєю чергою. Це створює нові можливості для інвесторів у нерухомість та людей, які шукають будинок за кордоном, тому що ціни на Північному Кіпрі доступніші, а в регіоні очікується туристичний бум. Відкриваються нові готелі, казино, гольф-поля та розкішні марини, оскільки світ починає розуміти привабливість Північного Кіпру. На даний момент нерухомість на Північному Кіпрі залишається фантастично доступною. Найкращі пропозиції можна знайти на проектах на стадії передстарт продажу. Я володію інформацією по нерухомості на Північному Кіпрі і можу поділитися своїми гарячими пропозиціями з тобою. Для цього тобі потрібно написати мені у директ в Інстаграм, і я підберу для тебе найкращі варіанти.